Перед входом до залізничного вокзалу поруч зі сходинками пандус. Ця похила доріжка зручна та дуже потрібна для тих, хто не може ходити, каже пан Олександр. Чоловік пересувається лише на візку, переконався, цей пандус зроблений за всіма будівельними нормами.
Якщо брати Мукачівський железнодорожний вокзал, то тут більше-менше доступність, немає такої проблеми. Вот. А вже в інших містах, на жаль, хоч хотіло б краще.
Зробити життя людей з обмеженими можливостями повноцінним – обов'язок міської влади. Так, комісія, в складі якої представники управління міського господарства, архітектури, також представник Асоціації людей з обмеженими можливостями взяли це питання під свій контроль.
Управління міського господарства ініційована комісія зібралася по доступності до закладів, скажімо так, загального користування, і йде мова про пересування взагалі людей з обмеженими можливостями іменно в руховому плані. І зараз комісія зібралася на те, щоб оприділити місце для паркування, наприклад, автомобілів, забезпечити їм доступ до цих приміщень іменно в тому плані, щоб влаштувати пандуси, щоб людина спокійно могла під'їхати.
Так, тротуари на деяких вулицях облаштовують спеціальними спусками для візків. Також збираються встановити пандуси там, де вони найбільш потрібні.
Наголошуємо зараз на тому, що проводяться роботи по ремонту тротуарів в центральній частині міста і в місцях, де вже працюють люди, ми іменно заказуємо, замовляємо проекти і наголошуємо на тому, щоб вже безпосередньо в проєкті були розроблені і передбачені ці місця, щоб людина спокійно могла на пішохідному переході перейти і не наштовхнутися на високий бордюр. Вулиця Зріні у нас теж від центру, від центральної частини ми це робимо. Вулиця Духновича і вулиця Карпенка-Карого продовжують роботи.
В управлінні міського господарства кажуть, робитимуть все можливе, аби люди з обмеженими можливостями в Мукачеві не відчували себе неповноцінними.